Всім доброго, доброго, доброго дня! Сьогодні нас вже 150 тисяч. Нас вже 150 тисяч. Ребята, ви задумайтесь, яка це цифра. Ну, чесно, я довго йшла до 100 тисяч. Війна стала такою великою-великою перешкодою, бо почали відписуватися росіяни, і я їх почала відписувати. І у мене просто контент стояв на одному місці, так? Але нічого, пройшов час, і все рушилось далі. Ми українці, нас багато, все більше і більше нас ставало. І нарешті 100 тисяч. Я думаю, боже мой, 150 — це вже дуже-дуже багато. Але ж я хочу більше. Я хочу, щоб нас було якомога більше, так, щоб ми всі єдналися. І ви знаєте, 50 тисяч, якось так воно швидко, швидко, швидко прийшло. Не знаю, я хочу побажати кожному своєму підписнику здоров'я, миру, дай Боже нам всім перемоги і всім, хто мене дивиться, і не підписникам, всім, хто мене дивиться. Кому я подобаюсь, кому не подобаюсь, бо я знову скажу, що без хейтерів теж це неможливо. І тільки сильніший виживає в цьому житті. Так і з нами, з блогерами, так, іде до цілі сильніший. Слабкі, вони здаються і залишаються, на жаль, десь там, десь там позаду. А я така людина, я завжди йду вперед. Що б не було, скільки я вже не чула за себе, і присваюю гроші на ЗСУ, що я тільки не чула. І люди, це кажуть люди, які самі нічого не роблять, просто лежать вдома, нічого не роблять для нашої перемоги. Я не кажу, що я багато допомагаю, скільки можу. Але за два, ну, вже за весь час війни це дійсно це велика сума, я вважаю. І я старалась допомагати кожному з нас своїми коштами, тими коштами, що ви кидали на збори. І ми йшли до своєї цілі. Ну, знаєте, комусь доказувати нічого не збираюся. Я бачу, що нас вже 150 тисяч, а це говорить за те, що мені довіряють, що мене люблять і мене дивляться. І ми йдемо тільки вперед, тільки вперед. І це ще не все. Ми будемо досягати ще більшого і більшого і більшого. І все в нас буде добре. Обов'язково буде все добре. Я знаю це. Я вірю в це. Бо наша Україна найкраща, найкраща країна у світі. І ми сильні, і ми непереможні. Я вас люблю.